Крутий у мене все-таки Nerf. Крутий. О, і ви тут. Всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове весняне крутезне відео. І в сьогоднішньому відео продовжується легендарна рубрика, яка називається «Корисна інформація за ноутбуком». Е, давненько вже не було продовження її. Останній ролик виходив в грудні дві тисячі двадцять третього року. І потім я поки не продовжив, тому що я вже вам розказував в одному ролику, чому мене так довго не було на каналі. Були різні причини, але я їх сьогодні пересказувати вам, переказувати вам їх не буду. Ролик є на каналі, де я знову приїхав парк олівців, він так називається, але не один, а зі своїм другом Данилом. Як, якщо ви це відео ще не подивилися, то обов'язково зацініть. Ну, тепер до відео. В сьогоднішньому відео я віднарив, відкопав інформацію про ці легендарні бластери Nerf. І зараз я її вам буду читати. А поки я це все всілякі дрібнички роблю, ну, тобто читаю, щось вам розказую своїми словами, то ви обов'язково поставте вподобайки і підпишіться на мій YouTube канал Alex Scorpion, щоб не забувати диви-, ну, щоб дивитися далі мої круті відео. Я канал буду далі продовжувати, тому що мені це дуже подобається знімати якісь круті відео, тому що у мене вже багато в мозку ідей, просто ідеї не закінчуються. Я продовжую знімати, тому ви не думайте, я канал не кидаю, я продовжую знімати. Добре, все, що хотів, я вам сказав. Краще давайте вже дізнаватися про легендарні бластери NERF. І так, друзі, ось і я готовий читати для вас інформацію. Ви сідайте зручніше, беріть якісь ваші улюблені смаколики і насолоджуйтесь переглядом цього відео, тому що я обіцяю, воно буде дуже цікаве. Так, Nerf я ось так покладу, буду його потихенечку ось так тримати. І так, Nerf – це серія іграшок, створена вперше в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році компанією Hasbro. Ну, я думаю, ви всі прекрасно це знаєте, але ну, що Nerf це від компанії Hasbro, тому що раніше були е, всілякі реклами на нерви та інші такі іграшки. Е, ну, так, добре. Тоді ще компанія Hasbro називалася Hessenfeld Brothers. Бренд Nerf став настільки популярним, що Hasbro під цим брендом почала виробляти самі круті бластери. Ось це у мене непогана версія крутого нерфу Elite два нуль. Дуже такий крутий, спуск з курка. З прикольного у нього є барабан, який отак кручується, а в наборі Зараз я покажу набор. А у наборі у нього присутні дванадцять патронів. Так, добре, я патрони поклав десь в інше місце, але я їх вам покажу в кінці ролику. А зараз давайте почитаємо дану інформацію. І так, е, Nerf – це торговельна марка у вигляді капіталу, ну, гігантських літер Nerf. Це іграшка, створена Parker Brothers, то Hassenfeld Brothers, то Parker Brothers, не, не зрозуміти. І в даний час вона належить самій Hasbro. Більшість іграшок – це різноманітна зброя на основі пластику, а також інші продукти Nerf, включаючи м'ячі до спорту, як футбол, баскетбол чи бейсбол. Е, та бейсбол. Найбільш відомі з іграшок – це кулемет, названий Hasbro як бластери, які стріляють кулями, виготовлені з поролону. Цей Nerf стріляє поролоновим патроном. Просто раніше, якщо я не помиляюсь, хоча я не можу помилятися, раніше були такі е, пістолети пластикові на таких жовтеньких кульках, там може навіть і не жовтеньких, а ще на якісь. Ну, коротше, раніше такі іграшки були не дуже такими безпечними, а ось тепер, в наш час сучасний, з'явилися ось такі легендарні бластери Nerf, а навіть іще є, <clears throat> можна сказати, їх копії всілякі. Так, я так поставлю. Є всілякі їх копії, ну, копії таких нерфів, які дуже стали безпечними, вони стріляють на поролонових патронах. Є багато різних функцій, є як і маленькі нерфи, як і величезні, дорогі, дорогущі нерфи. Ось такі, коротше, справи. Так, давайте продовжувати читати. Е, так. Оскільки багато таких предметів було випущено протягом сімдесятих років, продукти Nerf часто мають яскраві неонові кольори та м'які текстури, схожі на флагманський Nerf м'яч. Гасло, яке часто використовувалося з часу реклами в дев'яностих роках, є Nerf або нічого. Щорічні доходи за маркою Nerf складають приблизно чотириста мільйонів доларів США. Прикольно. Nerf. Тип продукту – це серія іграшок власників Hasbro і Hassenfeld Brothers. Ну, вони ще тоді так називалися. Країна походження – це Сполучені Штати Америки, це в Америці виготовлений Nerf. Дата створення першого нерфу – це тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Це вже кінець шістдесятих і початок сімдесятих років, можна так сказати. Також є у Nerf офіційний сайт nerf hasbro крапка com, на який я може зараз і перейду, щоб просто детально продивитися. Так, Nerf, Nerf я ось так зроблю. Так, давайте перейдемо на цей сайт. Натискаємо.
Угу. Ось і цей офіційний сайт. Всілякі щось штучки тут, але добре. Посилання на дану інформацію я можу залишити в описі, але у мене така проблема, що посилання, як і для мене, як і для вас, перестало відчинятися. Це якась перевірка, яка ніяк не закінчиться в мене. Ну, я не знаю, що робити, тому я просто закріплюю посилання і пишу так, щоб ви закопіювали, а потім уже вставили в Гугл і читали дану інформацію. В принципі, я так і на минулих роликах робив, тому я думаю, ви вже все знаєте в мене. І так, давайте дізнаємося історію і будемо закінчувати даний ролик. Я тут не прочитаю небагато, а так, якщо вам дуже цікаво, якщо ви захоплюєтесь нерфами, то можете за посиланням в описі закопіювати інформацію і прочитати для себе. І так, іграшки NERF почали вироблятися, коли Hasbro ще називалася Hasbro Brothers, незважаючи на те, що компанія скоротила назву у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Паркер брати спочатку розробили NERF, починаючи з чотирьох дюймів сто два міліметри поліуретанового пінистого кульки. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Рейн Гурер, винахідник ігор і в Міннесоті, прийшов до компанії з волейбольною іграшкою, яка була безпечною для гри в приміщенні. Вивчивши її ретельно, Паркер брати вирішили усунути все, крім пінистого м'яча. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році NERF була введена в якості першого в світі офіційного критого м'яча, який він мав, ну, м'яч мав назву NERF, що є терміном зловживання лампи або розбивати вікна, не можна заподіяти шкоди дітям та старим людям. Тобто, як я вже казав, це об-, абсолютно безпечні іграшки. Так, так, я вам погоджу, вони дорогі, але вони безпечні. Якщо не стріляють, тільки не стріляти в очі, то так вони просто безпечні. Так, де я далі тут у нас читав? Мгм. Так, угу. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році кулька NERF була введена в якості першого у світі офіційного критого м'яча назву NERF, що є терміном зловживання лампи або розбивати вікна, що не можна заподіяти шкоди дітям та старим людям. Деякі перші телевізійні рекламні ролики для м'ячів були спільно промоакціями з напійною сумішшю Kool-Aid з General Motors, Мікі Долензом, Дейві Джонсом та Майклом Несмітом з Монкі, які грали кулями у саусній кімнаті для вітальні. Kool-Aid спонсорувала тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий сімдесятий роки, суботнє ранкове засідання телевізійної серії Монкіс тисяча дев'ятсот шістдесят шостий шістдесят сьомий роки. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця, вже десята хвилина йде. Зараз я хочу вам показати весь комплект мого нерфу Elite два нуль. Тому потрібна маленька пауза. І так, ось нерф, а в комплекті йде дванадцять поролонових патронів. Ой. Ось як вони виглядають. Вони помаранчевого, синього. Ну, коротше, вони трошечки однакові, але вони кольорами відрізняються. Ось ці помаранчеві з синьою пластиковою штучкою, а ці повністю сині і також оранжева штучечка. І тут все на іноземній мові, я не знаю, що тут написано, тому на це увагу не треба звертати. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. І це був перший ролик про Nerf Blaster, який вам я обіцяв ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви поставите під цим відео максимальну кількість вподобайок, то я обіцяю, ну чесно, я не знаю, буде відео чи ні, але я обіцяв, тому спробую зняти повне випробовування цього нерфу, перевірити його на точність, на якість, ну, коротше, ви зрозуміли. Влаштувати його тест. Тест на точність. Ось так от. Ну, але це треба ваші вподобайки. І якщо вам це відео, звісно, дуже сильно сподобалось. Якщо цього відео не буде, я, звісно, викладу відео, але трохи пізніше. Якось так. Ну що ж, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх крутецьких роликів. Я обіцяю, вони будуть дуже бомбезні, тому чекайте їх.